Добрий день, українці! Я військовослужбовець Збройних сил України, водій автомобіля, який возить боєприпаси на передок. Вожу людей, перевожу ліс, виконую різні бойові завдання, які приближають нас до перемоги. Даємо гідно рашистам по зубам. Звертаюсь до вас за допомогою та підтримкою у вирішенні мого питання. Ситуація в чим? На автомобілі критичний стан з резиною. Потрібна заміна однієї покришки. Збір уже розпочато на Фейсбуці і вже зібрана частина, сума більше 5 тисяч, потрібно 30. Звертаюсь до вас за допомогою, допомогти мені в вирішенні цього питання. Дякую вам, мої рідненькі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Що ти?
Доброго дня.
Привіт.
Ми з України.
Ми також. Що ти, Фатімочка? Як в тебе здоров'ячко? Лайк? Працюй, та я бачу, що працюєш. Запахтила всю вулицю. Ти галоші міняєш?
Руки мив.
Руки мив.
Бач, Наташу купляв колеса.
Да? Поміняв?
Пробило всі.
Усі пробила?
Да.
Ото красунька. Що ти, манюсенький, як ти себе почуваєш?
Хорошо вже.
Привіт, привіт. А ти не влазиш у камеру вже, а чуєш? Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько. Славунька, хоч ти В'ячеслав, але ти для мене Славунька, і ти для всіх Лаврентій, і Чеберія, для мене Білий. Ну то не важно. І Фатімка. Ну, Фатімку,
Берія на фронті.
в неї здоров'я більше, каже Славік, да?
Ти якого такої колокусі вона розкидає.
Що ти кажеш, колота трохи, да?
Да.
Колота, так що Славко на реабілітації у Фатімки, да, в підчиненні. Каже мені, як будеш кудись щось робити, щось треба допомогти, набери. Кажу, буду їхати по
Вдома все одно.
соняшникову макуху, каже, я з тобою поїду. Так що, друзі, не знаю, я не викидав відео, можливо, десь долучу в цьому відео. Хтось там каже, ти вже просто задовбав, скільки ти можеш вже там просити, не просити. Ну, коли до тебе дзвонять і пишуть, реально ти розриваєшся. І оце відеозвернення, яке Володя, да, ж його звати, що за колесо, там в Фейсбуці, там по Березані, воно скрізь, і березанські волонтери там щось почали збирати. Ну, але ми вирішили все-таки це колесо купити. І заїхав в автомагазин, дзвонив на Київ 27,5, заїхав сюди в Укрзапчастину, побалакав з хлопцями, подзвонили.
Кажуть, чи можна розпарувати, чи ні, бо 4 штуки їх. Я кажу, я купив би всі 4, але я не маю такої зараз можливості. Там треба хоч одне колесо. Та машина, яка возить БК, і та машина, яка реально возить і людей, і ліс, і все. Ну, я не мог просто бути збоку, я за цим поспостерігав, ми на машину назбирали. Не знаю, чи хватить коштів, чи ні, тому що подзвонив до хлопців, сьогодні вийшли на зв'язок, попросили все-таки грязьову резину, тому що там, де вони знаходяться, треба грязова. І на Nissan, якого ми придбали, зараз хлопці працюють, шукають, і колесо камазовське 25 там з лишнім тисяч гривень, фліпера нема. Ну, треба ще фліпер, камера є, колесо є, фліпера нема. Ну, замовили, саме цікаво, що привезуть в Березань і не треба їхати на Київ. У Києві 27,5, без камери, без фліпера, ще треба їхати. Так що, ну, от така вещь, так що, друзі, рухаємося далі. Може щось ну, будемо їхати, щось заснімемо. Флешку нову записав мені Серега, вставив, думав, музику нову послухаємо, а воно не читає. Як таке може бути? Ну як таке може? Все, погнали по коробці. Все, мала, пока, Петровна тобі привіт передавала.
Тільки дивись краєчко, де я тобі казав, далі не лізь.
Та ще вспієте, ще ого.
Я тобі сказав.
Все, погнали, друзі. Все, обшкрябався. Обшкрябав?
Да.
Да.
А то одлітає, чуєш. О, наклеєчка є, ну тільки воздух тут пустив.
Ну так не вигнав весь. Я ждав, ждав, що ж я можу ждати. У мене на запас ще є. Так що подаруночок від чорних запорожців від Славуньки.
А не бери. Да. Я думав, ще десь клею.
Отой самий довше в мене ті шеврони висять. Вони фактично з літа, да, висять.
Оці це з літа.
І от такий шеврончик у мене є.
Літом таке.
Це старий шеврон, да, виходить?
Да.
А це вже новий. Все, по коробці погнали.
Це бойовий.
Це бойовий?
Ну, типа, да.
А то парадний?
А є, типа, такий самий, тільки зелений.
Ага.
Типа, таке, я поняв, по полігонам, в штабі ходити.
Так і прапор у мене, бачиш, який вже поштрьопаний. Хотів поміняти, кажуть, ні, не треба, хай буде.
Не надо.
Він у мене всю війну проїхав.
Не надо, хай буде так.
Все время він у мене.
І куди його дівати? Викидати нельзя.
Ні, ти що?
Я не люблю цього як оце.
Це у мене всі прапори, всі у кроваті. Казали, як не доведи Господь прийдуть кацапи, то тебе в першу чергу повісять на твоєму дубі. Це мені вчора теж кацапи писали і каже: Сергій, ти ж знаєш, вони тебе этого не простят. Русские солдати, вони з тебе зроблять омлет вместе із твоїми дівчатами. Ну, ми не можемо по-іншому, ми рухаємося далі.
Сосать будуть.
Да. Що?
Сосать будуть.
Правильно, от, і я так. Ну, тут можна. Все, як казав один мені підписник, що каже, за період війни, на період війни я своїм дівчатам розрішив матюхатися.
Тут
Ну, типу, дітям. Каже, якщо даже і вилітає, каже, то нічого страшного.
щоб не було. Чуєш, щоб не було їхньої цієї фрази, як вони кажуть.
А як?
Ой, а ми не знали, куди ми йдемо. Та все ви, суки, знали, да.
А є таке, да?
Оце як вони поначалу, зараз вони кажуть, бо я вже говорять, ой боже мій.
Да.
Да, разні є демони, блядь.
Ну нічого.
Ой, погнали, друзі. Так що, Славулька бортмеханік, а я цього штурман.
Штурман. Панакат.
Штурман, бортмеханік по накатанні. Так що місто Березань петляємо.
А як буду, як ото у себе, командир машини, так?
Да, командир машини.
Давай, пошли. А хто наводчиком буде? Ну і ладно, я вже сюди на наводчика.
Ти й командир, і сам собі наводчик. Що ти, Славонька, пам'ятаєш? А? Ця пісня і ця сама дорога. Ну, хто дивиться з моїх підписчиків, вони знають. Там фоточка була твоя з Фатімою. Послухаємо.
Бачу сни і читаю зі снів, поясни, чого не зрозумів, самота обіймає і тихо питає, чи ти та, чи не та, чи та, а я чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я.
Все зеленіє так воно, да? Тепла немає, а все зелене.
І нехай ми лиш тіні на дні, я кохатиму лише твої очі сумні. Летимо, залишаючи місто самотнє, що ховало тебе, а я чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я.
А я чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я чекатиму, я чекатиму, я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я.
Валерчик! Валерчик! Тебе! Ти бачив, який чувачок? Виїхав і все, чи в нього більше нога не дала, чи може вона більше не їде.
Таке щось.
Так що, друзі, печемо на Виповзки, печемо по чорну макуху, печемо на Олійницю до Олександра.
Як по сльотки, да?
Да. А воно мотоцикліст стоїть, да? А ось джиганчики стоять.
Фараон.
Стріляють з трукама якось. Не знаю, що точно, ну що стріляють. Луплять.
Це ми їхали. Перша машина. Механ заснув, до конника полетів.
Да, так а що як ви сутками?
Отключило його.
Ну, щось там сіють, наверное, да?
Угу.
Дощик накрапає, да, так щось затягнуло дощами і з посівною трохи, звісно, є проблема. Ходять тракторці. МТЗончик, Джандір, журавлики.
Машину стоять, да? Володь.
Що, друзі, заїхало в село Помоклі. Каже Славік, що людей немає. Але дивимося, грязі на дорозі багато. Ну, правда, там, де було більше, ми вже проїхали. Тобто їдемо, дивимося, люди вже орють і садять картоплю. О, ну, а ні, чогось одного дядька ми зустріли. Так що Анатолію Болілому привіт. Правда, проїхали ми поворот той.
Який до нього. І починається. В тому году полатали ями восени по дощі. І от такі знову ямери. Ну, бачите, тут дуже більше людей. Ямки, звісно, такі
Це як будто ми тут БМП їхали, да?
Та тут фур, знаєш, скільки сюди їздить? Це ми сьогодні не зустрічали, а так ідуть колони зерновозів, ідуть сюдою.
Да.
І ці ямки, що вони в тому году по дощі їх латали. О, я ще й казав, який буде з них толк. Ну, толку нема ніякого. Та це й зими не було. Яма на ямі. Ось он, куди тобі тут летіть? Та ще морозу не було в цьому году зимою.
А це фури щось об'їжджають, а?
Ну да, ну, коротша дорога, наверное. Це така яма, що можна вскочити. Можна рибу запустити, ловити. Да, Слава? Що так не можна раз полатати і все? Мне надо кожен раз латати. Ну не знаю, чи я щось не розбираю. Ну, восени були полатали, якраз ми їхали, дощ ішов, і вони ото там вложили оті машини, що задувають.
То кусочками.
Ну да, так як ото в Березані, ото є, знаєш, машина там на базі КамАЗа.
Ну таке, то на одну зиму називається, понимаєш?
Ну це те саме, що срала мазала. Ну тут, понімаєш, тут свої правила дорожнього руху.
Тут і гопота і мазаний.
Ха-ха, ні, не втік.
Тікай, блядь!
Не матюхайся, ми ж відік знімаємо. Студент.
Ти бачив?
Помахав. Ні, ну як воно машин тут зараз, бачиш, їде дві машини. Люди собі їдуть, знаєш, як в селі, їдуть на велосипедах і балакають собі, їдуть і балакають. Там корови йдуть, там те. Зараз корів вже нема. О, ніхто не тримає. Та зараз іще не в кожному селі свині. Є такі села, що й немає і однієї свині. Ну,
Бо коров не вигодно людям оце. Що воно безцінне, безцінне.
тому що без. Ну, вигодно, не вигодно. Є люди, які тримають чисто для себе, щоб було молоко. От у них традиція, діти п'ють молоко, там сир, сметану зробити.
Так.
Да, воно важко, накладно, але люди привичка. Корова в сім'ї це була годувальниця. І вона годувала, і всіх годувала.
Да.
Там яке і дітей, і дорослих, і якісь живність там, якесь поросятко там не годує свиноматка, корову доять. От, там десь ще там щось. Все можна було зробити.
Молоко здав, гроші є, там сир продав. А зараз що, десь яке заводів.
Де ото стільки молока беруть, мені аж інтересно все. Я його не п'ю, воно.
Да. І я не п'ю. Оце було пасовисько в тому році.
Оце?
Да. Тут було, що там пару корів бігало.
Ну, та все.
Вже в цьому году воно випахане і вже хтось його обробляє. Ну, з однієї сторони, чого б воно должно гуляти, але з другої сторони, воно все життя було пасовищем і вже його не. А ось завтра хтось хоче восстановити це все діло. О, що робиться для розвитку села? Якась програма є? О, немає. От якби була в громаді якась програма для розвитку тваринництва і ті люди, які живуть в селі, щоб могли здавати те молоко, але по нормальній ціні, з того молока робили сир, сметану і в цій ж громаді його продавали. То було б все зовсім по-іншому. Ну, але то не цікаво. Цікаво сюди, болото, вода стоїть. Тупо стоїть вода де.
Бач, давно воно стоїть.
Да, стоїть.
А це поле горіло, чуєш?
Да, горіло, да, качани лежать долі.
Горівше.
Ну, є такі моменти, коли буває спалюють. Я знаю, в Сумській області там щось боролися з якимись фермерами, і люди спалили. Просто спалили.
Ну, хочу тобі сказати, видно, що люди не тримають хазяйство, бо навіть качани не пособирали, поняв? Мало.
Да нема зараз тих людей стільки, щоб треба. Вон деякі калюжі на полі, диви. Коли тут заїдеш, посієш. Ну, я тут воно, в принципі, болото. О, ставки. Ну, раніше ж теж, коли я в Березань приїхав, отам було озеро Трухле, там на полі, ну, за тобою. О, ну, були такі ложбини, ми рибу ловили в них. Очерет, качки дикі. Потім воно почало сохнути, сохнути, його порозробляли все. О. Але ж прийде час, то що там як би там не було, які б там науковці щось не розказували, воно може повернутися назад. І все воно позатоплюється. Колись сушили, ось диви, яка калюжа. Де. Озеро. Озеро. А тут очерет, тут стрілка з цієї сторони. Це ж були, мабуть, теж такі приниження, болота якісь. Так що по-тихому, по-тихому ми вже доїжджаємо у Виповзки, да, очерет.
Ну, бач, теж очерет є.
А там теж стрілка, мабуть.
Болото є. Це болото. Ось щось таке, ну бачиш, вода стоїть і не входить.
Стрілка. Да, та в цьому году весна трохи дощова, аж чересчур, наче вже наче б хотілося б і посадитися. Які ямки то канавки. Так би це очі вирячив пік би. А так минаєш, не скучно. Зато руки не позатікають. Вже диви, клинки порозпускалися. То мені Петруха із Чикаго скидав, у них вже дерева зеленіють, все. О. У нас вже теж зеленіють. Але нема ще такого тепла. О, бач, знак стоїть, Виповзки.
Виповзки. От тут ми в тому году знімали, ось о, ця калюжа, ось о, ями. Якраз машина тут десь стояла в цих краях і задувала. Їх аж дві було, каже.
Йо.
Ну тож. А потім обратно будуть ремонтувати, обратно будуть списувати капусту.
І так кожен год.
Да. Ямковий ремонт. От, то не яма, то канава. Ми вже привикли. Ну, яма не. Все те, що засипалося, те, що кусками ще ложилося, воно вирізали, нормально. Те, що сральником цим засирали, все повимивалося, повибивалося. Таке срала, мазала, ліпила. Зато роботи хватає на СТО. Постоянно. Ну що, друзі, прибули ми на олійницю. Олійниця зараз на ремонті. Щось воно димить, пихкотить там у них. Не знаю, чи сюди під'їжджати, чи туди. Але насіння ще здають, віса є. Тобто люди по-тихому везуть. Не знаю, правда, чи сюди, чи туди. Зараз заїдемо, спитаємо. Санькин течик стоїть, Рекс з піднятим кузовом стоїть. Станемо сразу сюди, ні, потім здамо назад. Рекс, казали там розказати, як підйомник працює. Тут вже не від мотора включається, а електропривод. Так що. Звісно, включив. А що ти, матюхатися хотів? Ось сюди в двері заходь. Тільки не винось їх. По-тихому. Бо десь вони там всі поховалися, да? Не лякай людей, я розумію. Штіля тобі не треба? 180.
Не надо.
Всім привіт.
Доброго здоров'я. Що ж так тихо кажу, привіт.
Тихо, бо обід.
Олія подешевшала, дивися.
Да.
Чуєш, олія подешевшала, а дорога таке ощущення, що її просто хтось забрав.
Ну, як ти казав по осені, те, що заляпало, побачив по весні.
Чуєш, я про. Ти дивився, от я сьогодні їду і обратно вспоминаю, я тоді заїжджав перед Виповзки, стояло дві машини. Іде дощ, вода, і вони ремонтують ці ямки.
Та вони
Я кажу, прийде рік, дасть Бог буду живий і побачу ті ямки.
півроку пройшло.
Вообще нема, понімаєш, і їдеш, а то навалиш собі, доїдеш до тебе, раз-раз там, ну, скільки тут їхати.
Да? Практично те саме повибивало.
Що ти тут ремонтуєш?
Да. Все потрошку.
Що в тебе помінялося? Щось димом у тебе пахне, ви що тут шашлики на ничку жарите?
Нічого. Да, ось о, буржуєчку.
А, буржуйку топиш, да? А я дивлюся, чорний дим, кажу, хлопці стоять. О, ремонт.
Сміття палимо.
Ремонт.
Переробляння.
Коли свіжо.
Зараз поки не запускаєшся, да? І коли?
Коли ми зупинились? В суботу? Ні, в п'ятницю.
П'ятниця. Я ж кажу, вже хочу якось заїхати вже ж обратно, знаєш, вже ж тоді я знімав, ще не так був з тобою знайомий тепло, знаєш, зараз вже можна більше задати запитань, ти можеш більше дати.
П'ятницю.
Ну, є люди, яким цікаво.
Наступний раз приїдеш, знов буде перероблено.
Знову би перерос.
Да.
Тобто воно не попаде. Зараз ти назбирав, назбирав і цього. Що, люди ще трохи везуть?
А?
Люди везуть по-тихому, я думаю.
Мало, везуть, ну мало.
Да.
Зараз в основному всі в роботі.
Що там мамка?
В Німеччині.
Да?
3 тижні вже, чи четвертий вже. Я вже збився.
Це вона поїхала до своїх?
Да, до меншої сестри.
Так, я почув.
3 місяці побула, я опять.
Так це щось поламалося, чи це плановий ремонт у тебе?
Це модернізація, скажімо так.
Ага.
У нас був довгий шнек на ту сторону, щоб з розрахунком вантажівку загнати свою мерсик. І щоб в нього сразу падало. Практика показала, що ми все фасуємо, ну, нецелесообразно.
Я тебе.
То ми коротшими шнек.
Ні, ну для нас же ти будеш все одно фасувати, правильно?
Да, ми все одно все фасуємо, то без різниці.
Рухається вперед.
Чи що там по ціні?
Ну як же ж, досконалюємо.
Що зараз взагалі? Я взагалі не...
Соняшник опять поліз.
Поліз?
Соняшник в ціні поліз. З цінами, звісно, не зрозуміло. Ну, тенденція, що він же ж упав конкретно. О, зараз почав знову високий.
Ну, це ти моніториш. Я взагалі туди не залазив і не знаю.
Ну,
Ну,
це ж моя специфіка, скажімо.
судячи по макусі, то трошки піднялось. <coughs> Яка зараз рознічна ціна?
6 таки осталось. У мене тільки олію я спустив.
6? І я тебе.
Зніма? Я прийшов. І ще.
Саня, мені туди під'їжджати до складу, да?
Да, до складу.
Да.
Робимо модернізацію, облегчаємо труди нам.
Щас їдемо. Ну так правильно.
Щоб... Ну а як же ж?
Людей менше є.
Ні, у мене той самий.
Ні, ну це добре, що у вас більше є, а у нас менше є.
Ні, у нас у мене ті самі і працюють, але ну,
Добрий день.
часики так тікають.
Ну да, я согласен, моторесурс.
<laughs> Годинничок неумолимо біжить.
Ну але зараз когось знайти, знаєш, щоб хтось підсобив толковий, це щоб в тебе старий колектив. А знайти когось дуже, дуже важко.
Вітя, йди подай. Ось о, зараз скажу, понеділок чи вівторок той.
Що ти заліз?
Дзвонив мені Яніцький Микола Батькович, ну, де твій пресник,
Угу.
предлагав купити олійницю його. Я поїхав, подивився.
100% фізичний труд, ніякої автоматики, ніяких зручностей.
А, олійницю, щоб забрав?
Угу.
Да, там у нього тільки фізичний труд, да, автоматики.
Там все вручну, ну це жахи. Так працювати. Та й преса слабенькі. Я сказав, мені цікаво з вашої олійниці тільки ємкостя.
Я тебе бачу.
Більше нічого. А що ж? Сидить в оренді. А, в оренді це сьогодні тут, завтра тебе нема.
Так.
Вигнали, да і все. Так що у нас все по-прежньому.
Так що ціна на соняшник росте, макуха осталася по старій ціні, Ось.
Небагато. Пригнуло, мабуть, із самого низу, що була, на 1000 піднялась.
Ну ти по чому береш зараз?
По 10.
По 10. Це розниця. Чи опт, чи нема різниці.
Ні, соняшник, ні, у мене ціна 10 гривень кілограм. Чи привезуть 100 кілограм, чи тонну, чи 5 тонн.
Це ж нема різниці. Але везуть.
Ну, потроху везуть. Да, зараз активувались трохи фермера одноосібники, ну, у кого свої паї, хто обробляє, то везуть.
Ну, що поставляли, починається посівна, треба заправляти, міндобриво куплять, посівмат куплять і треба здавати.
Да? Ну, це щодня, считай, ну, півтони тонну беру.
Ну і то. Натарився, потім запустився.
Потрошечку, да.
Реалізація по олії в тебе нормальна.
Упала.
Впало, так? Да?
Упала у всіх.
Немає зараз експорту, кажуть, да? Трошки важко з цим.
Да, і за цього і проблема. У нас надлишок на ринку. Надлишок. І за цього проблема.
Та воно так завжди, бачиш.
Ну, це зернові всі в надлишку.
Ну нічого.
Абсолютно, в любу культуру візьме. А
Одна соя щось, я не знаю. Одну соєва макуха вилізла в ціні.
годувати сою саме рентабельніше.
Ну і в неї врожаї не такі то великі.
Це по-перше, а по-друге, там же ж енергозатрати просто сумасшедші. Там
Да, там дуже великі енергозатрати.
А коли ти будеш під'їжджати?
Я зараз туди на задок буду під'їжджати, так що, друзі, зараз буду брати тонну собі і 500 кг попросив підписчик із Корніївки. Заберу додому, а вже вдома йому перегрузимо. Так що, ну, таке коротеньке відео. Поїздка на село Виповзки. Фактично, ну, постійно сюди їздимо. От. Рідко десь беремо в іншому місці. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ми зараз будемо грузитися та й пекти додому. Всім пока-пока.